Давайте розберемося з вами про чесність і про брехню. І що це таке, як з тим жити, і взагалі, наскільки це страшна історія брехня. Дивіться, брехня заключається в дуже багатьох речах. Коли ви людині не кажете правду, тому щоб її не образити, це вже називається брехня. І ця історія, вона насправді дуже закручується і може закрутитися в дуже великий такий, в таку кулю, яку потім насправді не те, що неможливо, але дуже важко розкрутити. І от саме так по накатаній брехня, вона накручується, накручується і закручує людину у якісь таку воронку, з якій людині важко по життю вибратися. Брехня, вона проявляється в дуже багатьох речей, і це дуже велика насправді відповідальність, тому що є дуже багато інформаційній брехні, і люди її слухають, і думають, і поступають, наприклад, так. Тому на людях, які володіють словом, які передають знання, які передають якусь інформацію, на них велика дуже відповідальність. І я це доношу до всіх людей, хто, можливо, цього не бачить, не розуміє, можливо, сам щось такого плану робить. Насправді, там є дуже велика відповідальність, тому що це слово несе за собою дуже багато наслідків. І потім ці люди, вони починають поступати так, як вони навчилися, послухали. І також закручується дуже багато різних подій. Наприклад, в інформаційному бізнесі, в інформаційному просторі це взагалі там дуже багато чого закручується. Так закручується, що людям важко розібрати взагалі, де істина, де правда, кого слухати, куди йти, куди направлятися, як робити, як чинити.
І я вам скажу, що вихід з цього тільки один. Це почати слухати себе, почати вчитися активувати в собі свого «я єсім», той, хто є, я єсім, я є той, хто я є, свій дух в тілі, око Бога в тілі, і тільки це вас виведе до вашої істини. Справа в тому, що у всіх істина своя, а це тому, що ми різні, а це тому, що ми насправді, ну якщо взяти комп'ютер, так, ноутбук, монітор, і там є багато папок різних. І ці різні папки, вони містять в собі різну інформацію. Так от з душами, з духом, з душами так само є певні місця, звідки приходить душа, звідки направляє, проєктує її дух. І вона тут така, а там така. І тому ці дві душі, коли вони народилися з різних тих джерел, вони будуть по-різному передавати, тому що кожен з них буде йти своїм шляхом. І я вам хочу сказати, що навіть для всіх відомий якийсь нехороший, поганий, темний шлях для цієї людини може бути істиною. Ну, звичайно, це все дуже глибока тема. Ця людина може, не може, а вона виконує також певну функцію для когось і для чогось. Є моменти вибору, коли ти можеш обирати, але природа в тебе все одно закладена. Тобто людина, вона може 50 на 50 вибирати і діяти згідно своїй природі. Тільки питання, що свою природу потрібно відчувати і вивчати. Тут самий важливий момент.
Коли ви не чесні навіть самим собою, коли ви пробуєте підлаштовуватися під інших, під суспільство, під те, як вам батьки казали чи вчили в школі, в університеті, не знаю де, так як роблять інші, а ви насправді не відчуваєте потреби в цьому, це означає, що ви вже брешете собі. І це вже означає, що ви помалу будете переставати, вас буде закручувати ось цю воронку, ви будете переставати чути свою душу, тому що закручувати буде, заверчувати, закручувати все більше і більше. І такі люди потім не чують. Я це бачила, я це знаю, я це дуже часто бачу, коли люди просто вже не здатні себе чути. Вихід один. Ну, по-перше, це цілий процес. Це не так просто з цього вийти. Це насправді цілий процес, це багато від чого треба відмовитися і змінити у житті. І якщо з'являється ця сила у людини, людина відчуває, що їй це треба зробити, я вас вітаю, значить, ви це зробите. Якщо немає цієї сили, ну, значить, ні. Але я думаю, що краще починати контролювати свої думки і свої слова, наскільки вони співпадають з вашими діями. Кожного дня ви можете слідкувати за собою. І саме для цього ви і є, ти і є вищий разум, щоб слідкувати за собою, за своєю поведінкою, за своїми словами, за своїми діями. А якщо ще ти запишеш це, це вже буде практика. Якщо ти запишеш не один раз, ти почнеш відслідковувати причину і наслідковий зв'язок у своєму житті. Що саме спонукає ось цей наслідок? Ну, наприклад, негативний. Це називається спостереження за собою. Підсумок такий, що люба брехня по відношенню до себе або по відношенню до інших несе за собою відповідальність. До зустрічі!